Е, Сергію, вітаю вас з перемогою. Трошки вона така важкувата була, ваші емоції по поєдинку і загалом по грі.
Е, ну, в першу чергу хочу подякувати організаторам за те, що дали таку змогу проявити себе в вихідні дні. Е, не дивлячись те, що відбувається в країні, е, у людей є шанс розрядити е, життя своє трохи, е, відпочити з буднів. Е, гра була тяжка, е, в принципі, команди рівні. Е, дякую, що в цьому сезоні отримали декілька грав- гравців, які нас е, сильно підсилили, що дає змогу власним е, гравцям розкриватися на полі і трішки створювати моменти, їх завершати. Е, суперникам теж дякую за ігру. Е, накал був, сила і, і пристрасть на полі.
Е, Багато жовтих карток, і у вас, е, зокрема, і в суперників. Чи була якась установка трохи поспокійніше грати, чи просто такий збіг обставин?
Е, збіг обставин, хлопці молоді, що, що в нашій команді молоді хлопці, що там, я думаю, трішки кров кипіла. Е, ніхто не хотів поступатися на полі, всі хотіли отримати перші очки. Це для них перші очки, для нас перші очки були, вони першу ігру програли. Ми теж хотіли стартанути перший тур з набраних очків, щоб нам було далі краще. Тому і це результат жовтих карток.
Добре, дякую.
Все, дякую вам.